Всім привіт! Ви на GECID.com. Ми вже дослідили купу нових процесорів AMD і ось дісталися до ще одного шестиядерника на 12 потоків Ryzen 5 5600. Тепер без жодних букв і приставок у назві. Звичайно, класичний огляд — це взагалі не наша тема, тому зараз буде епічне порівняння нового CPU з Ryzen 5 5500, 5600G, 5600X та двома головними конкурентами від Intel 11 та 12 покоління. Розберемося, чим процесори відрізняються, як герой відео розганяється і чи варто за нього доплатити заради роботи відеокарти в режимі PCIe 4.0. Якщо кудись їдете, гарної дороги, якщо їсте, смачного, погнали! Цей процесор приїхав до нас на тестування з магазину CompX. Його асортимент більше спрямований на геймерів, тому тут завжди можна знайти комплектуючі для вашої ігрової машини. В наявності як нові, так і вживані залізки з гарантією, що дається мінімум на один рік. Тому, звертаючись до CompX, можете бути впевнені у якості та надійності вибраних компонентів саме під ваші завдання. До речі, у CompX днями відкрився другий магазин у Києві на правому березі, Васильківська 6. Варто відвідати. Спочатку давайте розберемося, що це за ще один старий, але типу новий Ryzen 5. Із попередніх тестів нам відомо, що AMD вирішила перевипустити кілька процесорів 2020 року для розширення асортименту. Так ось Ryzen 5 5600 – це той самий 5600X дворічної давності, тільки зі зниженими частотами. Ось як він виглядає на тлі інших близьких Ryzen. Тут варто відзначити, що 5600G та 5500 відрізняються структурно від звичайного 5600. Контролер PCIe та пам'яті у них дуже близько до ядра на одному кристалі, що прискорює роботу з ОЗП. А безпосередньо версія інтерфейсу важлива для деяких нових відеокарт, у чому ми переконаємося далі. Крім того, у двох молодших є вбудована графіка. Тільки у 5500 вона відключена і не працює, а у G навпаки. Далі покажемо, де і як проявляються ці відмінності у порівнянні з внутрішніми та зовнішніми конкурентами. До речі, про синіх опонентів. Для початку хотіли взяти i5 10400, але вирішили, що роль дешевшого конкурента для героя відео краще відіграє 11 покоління. Порівняно з 10-м, воно на 12% краще у синтетиці та до 10% в іграх. Також i5 11400 пропонує 6 ядер на 12 потоків на частоті до 4,4 ГГц. Кеш пам'яті L3 12 МБ, а версію PCIe підтримує 4.0. І нарешті найсерйознішу загрозу для всіх Ryzen представлятиме i5 12400. Від 11-го він насамперед відрізняється великим кешем L3 на 18 МБ, підтримкою PCIe 5.0 для майбутніх нано-Uber відеокарт та пам'яті DDR5, як мінімум із частотою 4800 МГц. Це хороший процесор на зараз і на далеке завтра.
Разом сумарна зведена таблиця учасників виглядає так. І ми вже дуже близько, щоб пустити їх у тести та ігри. Лише спочатку один момент. Традиційно знайомимо вас із системою для розуміння навколишнього середовища біля наших процесорів. Для всіх процесорів ми використовували три материнські плати: Asus ROG Strix B550-F Gaming, Asus ROG Strix Z590 Gaming Wi-Fi і Asus Prime Z690 PD4. У плані охолодження CPU мали абсолютно однакові умови. З ними працювала система рідинного охолодження Cooler Master Master Liquid PL240 Flux. Оперативна пам'ять була народною: Patriot Viper Steel DDR4 3600, дві планки по 8 ГБ у двоканальному режимі. На етапі порівняння процесорів та розгону Ryzen 5 5600 за графіку відповідала потужна Palit GeForce RTX 3080 Ti Game Rock OC. А у тестах на вплив версії PCIe Gigabyte Radeon RX 6500 XT Eagle. Відсутність будь-яких підгальмовувань із боку дискової підсистеми забезпечив швидкий PCIe SSD Patriot P300 на 1 ТБ. Стабільним живленням усієї системи займався Seasonic Prime PX 850. Ну а розміщена вона була у просторому корпусі Be Quiet Pure Base 500 DX Black. Отже, нехай почнеться мегапорівняння шести процесорів. Спочатку оцінимо їхній потенціал у робочих завданнях, який ми вимірюємо синтетичними тестами. Тест пам'яті AIDA 64 оголює основну відмінність молодших Ryzen, про яку ми говорили на початку відео. Герой тестів програє їм від 3 до 46% у роботі з ОЗП. А оскільки 5600X це майже близнюк 5600, у нього теж не лідируючі позиції. У 3DMark Time Spy передусім дивимося на стовпчик CPU Score. І тут у нас між більшістю процесорів немає суттєвої різниці, так, від 2 до 5%. Єдиний, хто виринає з сірої маси, Core i5 12400. Він на 18% кращий, ніж Ryzen 5 5600. Cinebench R23 чудово демонструє чисту міць ядер і не дуже звертає увагу на об'єм кеша L3. Тут знову бачимо 5 майже однакових результатів і i5. Він на 13-16% кращий за Ryzen 5 5600. Якщо ж брати в середньому усі результати синтетики, виходить якийсь зоопарк однакових тварин. Всі Ryzen для роботи ну майже однакові, різниця плюс-мінус кілька відсотків. Хіба що ваш додаток чи програма дуже чутливі до швидкості роботи з ОЗП. В такому випадку 5500 і 5600G будуть трішки пріоритетнішими.
Якщо ж ні, беріть той, що є в найближчому магазині або наймиліший за ціною. Щодо Intel, герой відео обігнав Core i5 11400 лише на 4% і програв 12400 лише 3%. Тож вердикт приблизно такий самий, як і з сімейством AMD. А знаєте що? Знаючи ціну процесорів, можна добряче зекономити. Але ми вам її не скажемо поки що. Дивимося відео до кінця, ставимо вподобайки і оцінюємо продуктивність в іграх. Повинна ж різниця в кеші L3 підлити масло у вогонь. Assassin's Creed Valhalla завели з ультраналаштуванням графіки, але з роздільною здатністю рендеру в 50% для додаткового навантаження на CPU. І ось в першу чергу бачимо, що невелика перевага в частоті ядер вилилася бонусом в 12% для 5600X в порівнянні з 5600. А що ще цікавіше, так це старіший Intel обігнав молодшого і набагато сильного. Як таке взагалі сталося? Ми таке вже бачили раніше. З відключеними лімітами i5 11400 у максимальному навантаженні споживає майже вдвічі більше і не боїться грітися та брати вищу частоту. А новий 12400 у стандартному режимі холодніший, економічніший, але трішки соромиться показувати свої мегагерци, от і зливає. Щоправда, цього разу 11400 виграв у синього брата 6% за просіданнями і 13% за середньою частотою. До речі, по середньому FPS він і героя відео обійшов на 15%. Кіберпанк 2077, ультраналаштування та DLSS в режимі ультрапродуктивності. Знову ж таки, останній пункт посилює навантаження на процесор. Тут молодший Intel заразив своїм прикладом своїх однолітків з Ryzen. Наприклад, 5600 за дуже рідкісними подіями обійшов старшого 5600 на 13%.
It sound right, boy.
Добре, що підключення трасування променів наводить лад у цьому хаосі. У лідери, як і належить, вириваються Ryzen 5 5600X та i5 12400. Total War наші процесори ненавидять через екстремальну якість трави та розмір армій. Такі налаштування б'ють по них дуже сильно. Так ось під тягарем таких складних розрахунків три молодших Ryzen практично зрівнюються. Герой відео опускається на рівень 5500, а лідери 5600X та 12400 відриваються на 7 та 15% за дуже рідкісними подіями.
Тепер наш традиційний підрахунок показників за дуже рідкісними подіями. Як розподілилися місця та чи великий відрив? Ну і хто сподівався на 12400, ось вам, друзі, перша несподіванка. Він навіть не другий чи третій, а четвертий. Переможець Ryzen 5 5600X з невеликим відривом від 11400 і Ryzen 5 5600. Ну і різниця з 5500 показала, що вдвічі менший об'єм кеша L3 все-таки послаблює систему. Ще цікавий момент, що у Ryzen 5 5600 з розгоном? Чи легко прокачати його до результатів 5600X, чи може навіть перевершити їх? Отже, ми збільшили множник до 47,5 і зафіксували напругу на 1,25 вольта. Це підняло максимальну частоту з 4450 до 4750 МГц і температуру на ядрах з 60 майже до 73 градусів. А максимальне значення TDI взагалі підскочило до 85. Очевидно, що таке задоволення не для всіх. Як мінімум треба мати водянку і корпус, що добре провітрюється. Найпомітніший бонус у симуляції робочих завдань показав тест продуктивності PCMark 10 – значні 15%. Ще непогано відреагував 3D Mark Time Spy плюс 8% та Cinebench R23 прискорився на 9%. У середньому ж вийшло майже 5% бонусу. Не густо, враховуючи помітне підвищення температури. В ігрових бенчмарках спочатку був промінь надії Assassin's Creed Valhalla. Після розгону 5600 покращив середню частоту на 4%, а дуже рідкісні події на суттєві 15%. Таким чином він все-таки трохи випередив 5600X у цьому тесті. Відмінний результат. Але, на жаль, більше таких приголомшливих показників не було. У Cyberpunk 2077 успіх або в межах похибки, або знову в межах похибки, навіть коли вмикається трасування променів. Forza змогла видати жалюгідні 2-3% різниці, що в перекладі з абсолютних величин лише кілька кадрів. Ну і Total War відзначився приблизно в тому ж діапазоні 4-6%. Отже, розганяти Ryzen 5 5600 можна, але варто пам'ятати, що середній бонус не коштує добрячого прожарювання системи. Що ж, зараз час поставити лайк і підписатися на канал, тому що перед висновком по 5600 залишилося перевірити ще одну теорію – вплив швидкості інтерфейсу відеокарти на прикладі Radeon RX 6500 XT.
Зрозуміло, що до такого 12-потокового процесора проситься 3080 Ti або щось типу того. Але ймовірніше ми матимемо справу з більш слабкою відеокартою. І тут може бути цікава ситуація. Деякі моделі AMD, особливо Radeon RX 6400, 6500 XT, 6600 і навіть 6600 XT, отримали урізану шину PCI Express. Наприклад, у молодших версій всього 4 лінії, а у старших 8, що теж не дуже. І ось коли ми додаємо до них процесор, який підтримує лише старий PCIe 3.0, картки працюють помітно гірше, ніж могли би із нормальним 4.0. Таке ми спостерігали у тесті збірки з Ryzen 5 5600G. Тому зараз порівняємо Ryzen 5 5600 з молодшим Ryzen 5 5500. Подивимося, що буде, якщо хтось вирішить заощадити і взяти нібито не сильно повільніший процесор, а потім кине до нього в пару недорогу відеокарту AMD з урізаною шиною, наприклад, Radeon RX 6500 XT. Assassin's Creed Valhalla відразу заволала, що хлопці, що ви наробили? Одна й та сама відеокарта працює з 5500 на 20-31% гірше. Звичайно, це все через сукупність факторів. Очевидно, трішки менша потужність ядер, удвічі менше кеша третього рівня, а також підтримка інтерфейсу PCIe лише третьої версії. Причому останній момент, мабуть, відіграє найбільшу роль. Cyberpunk 2077 відреагував так само, просів на 20-30%. Середня частота впала з 55 до 44 кадрів на секунду, а дуже рідкісні події з 36 до 25. Найстриманіше сприйняв таке свинство з нашого боку Far Cry 6. Падіння частоти кадрів склало від 12 до 26%. Що ж, друзі, ще раз наголосимо, хоч тут і є різниця в архітектурі, але вплив швидкості інтерфейсу PCIe колосальний. Якщо при прямому порівнянні з потужною відеокартою ці процесори іноді могли відрізнятися там на кілька кадрів на секунду, то з більш народними 6600 або 6600 XT, а особливо 6500 XT, ця різниця вже зростає в десятки разів. Отже, наша порада. Добре подумайте, яку відеокарту плануєте брати, і співставте це з версією PCIe у вашого процесора.
Що ж, ми отримали дуже цікаві результати порівняння Ryzen 5 5600 із конкурентами. Давайте тепер докинемо сюди ціни не лише на процесори, а й на материнські плати. Не втомлюємося повторювати, що прайси тут чисто для відображення градації між CPU. Ми знаємо, що вони скачуть як скажений бик на родео, але все одно пробуємо давати вам аналітику. До речі, всі Intel взяли F-версію, вони такі ж, як у тесті, лише дешевші, бо не мають відеоядра. Спочатку порівнюємо героя відео з наймолодшим 5500. Збірка з Ryzen 5 5600, тобто з героєм відео, дає майже аналогічну потужність у робочих завданнях і всього на 9-10% в середньому швидше в іграх. Але при цьому коштує аж на 39% більше, ніж варіант із 5500. Тож з точки зору ціна-можливість, молодший Ryzen набагато кращий. Але ще раз тут будьте уважні з вибором відеокарти. Якщо у неї буде урізана шина PCIe, розрив у швидкості в іграх може зрости до 20 чи навіть 30%. Далі 5600G. Новинка дорожча за нього всього на 5%, при цьому в іграх краще на 9% за всіма трьома показниками. Тут вибір залежить тільки від вашої мети. Хочете трішки більше потужності – доплатіть. Хочете хороший процесор, щоб спочатку посидіти на вбудованій графіці – 100% беріть 5600G. Але пам'ятайте, що потім до нього теж не бажано купувати відеокарту з урізаною шиною. 5600X дорожче за 5600 на 10%, при цьому дає лише 3-5% бонусу. Тож особливого сенсу гнатися за X зараз немає. Хіба що у вашому магазині є тільки він і за гарною ціною. Порівняння з i5-11400 показало паритет з 5600. Якщо материнка під LGA 1200 має потужне живлення, різниця між процесорами складає лише кілька відсотків як у синтетиці, так і в іграх. Тож вибирайте, що ближче за духом і приємніше за ціною в процесі збирання. І нарешті темна конячка Core i5 12400. Поводився не дуже, але в сумі виявився дорожчим лише на 5% за Ryzen 5 5600. У конфігурації з пам'яттю DDR4 він дає ті ж 5% бонусу в частоті кадрів, так що все чесно. Ну а якщо такий процесор брати під DDR5, це робить систему дорожчою вже на 50-60% і переводить у зовсім іншу категорію. У результаті Ryzen 5 5600 – це просто ще один процесор для збільшення асортименту, котрий лише на кілька відсотків гірший за X і трішки дешевший. Проте він добре виглядає на тлі зовнішніх конкурентів, а всередині лінійки помітно програє за ціною можливістю лише хітовому 5500. І то лише коли з розумом підібрати відеокарту. Якщо відео вам сподобалось і було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та обов'язково пишіть у коментах, який процесор із протестованих ви б обрали собі. Окрема подяка всім, хто підтримує нас напряму, натискаючи кнопку «Спонсорувати». Усім миру та добра, все буде Україна!